Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Вірш Тараса Шевченка, який був написаний 9 березня 1873 року на третьому
Гей, виберуть ми чужі люди.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діток неповних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала, виглядала волю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, ще б в колисці задушила, біля серця приспала.
Які розбилися цієї зими, цієї, яка нас змінила. Ми зрозуміли, що ми самі за себе. Ми сьогодні живемо в нашій державі, і ми повинні розбудовувати її. Тому що ніхто не прийде з Європи і нам тут не побудує гарне життя. Ніхто не приїде і не дасть нам, і манна з неба не впаде, коли ми вступимо до Європейського Союзу. Ми це все прекрасно розуміємо. Але ми також розуміємо, що ми повинні мати право вибору. І Україна оприділилася в цьому напрямку.
І професійні якості. Майдан сьогодні це ще й наша пам'ять. Ця книжечка відкривається тут. Священники, думаю, ви бачили, яку роль зіграло духовенство. Мені у вухах все життя до останнього подиху будуть дзвони Великомихайлівського, тоді, коли почалася бійня, набатом відлунювати. А тут вступом різних конфесій священники пишуть. Я зачитаю слова глави Української греко-католицької церкви отця Святослава. Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Та ця пам'ять і ці почування будуть тільки відчуттями, якщо ми не плекатимемо щодня, допоки б'ються наші серця, плоди гідні висоти подвигу героїв Майдану.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.